І ще на 16 серпня починає один гарний персик достигати. Ось таке от дерево невисоке, метра півтора. Другий рік після посадки. А плоди ось такі от гарні. Це сорт персика Royal Summer. Три плоди є сигнальні, і вони, бачу, такого розміру навіть хорошого. От зараз для порівняння покажу Royal Pride. Цей Royal Summer в мене на аличі. Зараз покажу для прикладу Royal Pride на манжурці. 3 роки дерево, ось таке от дерево. Плодів поки що дуже мало, і вони дуже дрібні. Ось яка дрібнота на манжурці Royal Pride. Не знаю, чи це сортова особливість, чи що. Просто повільніше, може, розкочегарюється на манжурці, але ось плоди такі, там по 100 грам. Може, будуть вони Royal Pride. А Royal Summer радує крупністю плоду навіть на такому маленькому дереві. Точніше, так, Royal Summer. Так само в мене був минулого року Royal Time. Теж схожі вони на Royal Summer, але Royal Time навіть на кілька днів раніше має достигати, чим чи навпаки, ні, навпаки, все-таки Summer має достигати на кілька днів раніше, ніж Royal Pride. Кажу Pride. З тими Royal вже запутаюся. Це в мене Royal Summer, а ще є Pride. Так. Ось такий от гарненький персик. Вже він почав розм'якчатися, значить, їх можна рвати і класти на дозарювання. Ну, поки що мені Royal Pride і Royal Summer подобається.
Бачу, є в ньому хороший потенціал. І крупність плоду хороша, і врожайність, що навіть на такому маленькому деревці ось такі от плодяки зав'язалися. А за Royal Pride будемо спостерігати. І на черзі дегустація такого гарного персика, як Royal Summer. Це самий крупний плід. Їх було три. Цей самий крупний. 171 грам. М'ягенький, але при тому він транспортабельний. Ось така насичена м'якоть в цьому персику. Кісточка, як бачите, тріснула. І вже оце видно, що тут солодкий він буде. Згадався одразу мені персик Sugar Time. Тільки Sugar Time був більш соковитий. Це, ну, може, цей трошки перестиг вже плід. Цей трошки менш трошки соковитий, чим Sugar Time. Але смак солодкий, але такий саме в міру солодкий. Не приторний, такий ніжно-солодкий смак. От персиковий сік. І така легесенька кислинка. Ну, мені подобаються такі персики. Все-таки Royal Summer шикарний має смак. Таке от класне персикове пюре. Ну, що скажу. Наївся я ці дні багато персиків. І Ice Peach, і PF13, щось типу. І Посол миру, Red Heaven, Білий лебідь, Донецький білий. І все-таки мені Royal Summer буде самий смачний з цих усіх. Ну, ще поміряю, який в ньому рівень цукру.
Мені подобаються такі класичні персики, як Red Heaven смаком. Але, на жаль, вони в наших умовах не набирають достатню кількість цукру. А от Red Heaven, який вирощений на півдні, добре визрівший, то мені, може, і більше сподобався. Більше сподобався б, чим Royal Summer. Але от що тут рівняти? От в Red Heaven 11 брікс, в Summer 14 брікс. Так само, як і в Sugar Time. Так що всім рекомендую цей персик. Беріть, не пожалкуєте. Що Royal Summer, що Royal Time, що Royal Glory, Majestic. Будь-який Royal можна сміливо брати. І в смакові не будете розчаровані. Всім смачних плодів. До побачення.